Вітаємо вас у SherWood! Міжкімнатні двері SherWood – це наш бренд з нашим власним виробництвом. Ми маємо досвід у продажах міжкімнатних дверей понад 30 років. І на основі цього багаторічного фундаментального та експертного аналізу використовуємо найбільш продумані і перевірені часом рішення та підходи у власному виробництві. Преміальна якість, що орієнтується на лідерів європейського ринку, це наш головний принцип та ідея. Наша команда вкладає не тільки досвід, а й душу. Тому впевнено можна сказати, що наша продукція зроблена з любов'ю до наших партнерів. Ми хочемо, щоб український споживач отримав найкращі міжкімнатні двері за розумними та доступними цінами. Три основні критерії: сучасний та актуальний дизайн, висока якість сировини, суцільний масив дерева є основою полотен та коробки. Найкраща ПВХ плівка, що гарантує довговічність, практичність та вологостійкість. SherWood можна охарактеризувати двома словами – надійність та якість. Міжкімнатні двері SherWood – це 5 колекцій і понад 50 популярних та сучасних моделей в склі сатин та чорному склі. Використовуємо 12 актуальних та ексклюзивних кольорів плівки. Звичайно, білі та трендові матові відтінки, бетон, а також імітуючі структуру дерева плівки від світло до насичено темних відтінків. Наші колекції S-Line – це наша перша колекція. 8 популярних моделей представлені в 10 кольорових рішеннях. Особливо користуються попитом якраз в декорах, імітуючих структуру дерева та в білому маті. Колекція R-Line – це 8 моделей, що користуються підвищеним попитом, гарно вписуються в сучасні стилі дизайну. Основний колір – білий матовий. Але під замовлення є ще багато можливих варіантів з мінімалістичним використанням елементів зі скла, що підкреслюють особливості сучасної класики. Delight – це наша нова колекція міжкімнатних дверей. 5 моделей, які вражають своєю простотою та елегантністю завдяки використанню скла у дизайні полотна. Полотна дверей у колекції Delight від SherWood – це не просто двері, вони ключ до розширення простору для будь-якого інтер'єру. Колекція Air – каркасно-щитові двері з компланарним погонажем. 5 сучасних моделей, дві з яких з використанням УФ-фарби і 3 моделі з використанням високоякісної німецької поліпропіленової плівки Renolit. Гарний варіант сучасних дверей за вигідною ціною. Моделі колекції передають найкращі тенденції ринку Європи та США. Двері прихованого монтажу – трендове рішення в сучасному дизайні, що є частиною вашого декору. Ми маємо надзвичайно велику складську програму, завжди в наявності понад 5000 полотен та всі необхідні комплектуючі у всіх популярних кольорах та розмірах. В наших дверних блоках використовуємо телескопічні коробки і погонаж. Конструкція полотен як збірна, так і каркасно-щитова. Товщина полотен 38-40 мм, вага від 26 кг. Коробки 8 і 10 см комплектуються гумовим ущільнювачем та лиштва 70 на 10 мм з крилом 35 і 50 мм. Обирайте якість та стиль. Обирайте SherWood у нас в шоурумі або в магазинах наших партнерів.